Ранок починається з підготовки до церкви. Сьогодні ми збираємось їхати в центральний кампус міста Беллев'ю. Це прям дуже-дуже поряд з Сієтлом. У мене там багато дівчат, з якими я вже роззнайомилась, спілкуюсь, трошки даже дружу. І сьогодні я домовилась зустрітися з одною з своїх подружок після служіння. Зараз дуже багато людей, які рахують себе християнами, які навіть кожну неділю ходять в церкву. І неважливо, до якої конфесії відносяться ці християни. Це можуть бути католики, православні, протестанти. Ну, не в этом суть. Суть в том, коли ми приходимо до церкви, ми просто слышим слово, или ми його дійсно слухаємо, вникаємо в нього і е, готові його исполнять, виконувати то, о чому проповідує проповідник. Ми просто називаємося християнами, или ми дійсно ими являемся? Вот, вот в этом вообще суть і важливо, важность християнства. Ми дійсно так поступаємо, як нас вчить Ісус, или ми просто прийшли, отметились і все. Ну, после служіння ми з моєю подружкою гуляли, там в цьому місті дуже гарне озеро, спілкувалися, ну, взагалі дуже приємно провела час. А вам удачі!